Відсутність документів на право власності будинків і також земельних ділянок.
Таке є.
Ми стикнулися з цим питанням при проєктуванні, проведенні проєктних робіт на відновлення будинків ще, скажімо, двісті десять зараз будинків, це практично п'ятдесят відсотків,
А скільки немає документів?
п'ятдесят відсотків.
п'ятдесят, та п'ятдесят відсотків без документів взагалі. Є три напрямки відновлення. Перший ми вже розпочали, який ми взяли на себе зобов'язання, ми допомагаємо відремонтувати. Зараз на черзі двадцять три будинки. В принципі, до двадцятого липня ми вже їх закінчуємо роботу, роботи тривають близько місяця часу.
Да?
Так.
Роблять щось?
Так, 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 працюють уже на сьогоднішній день шістнадцять об'єктів.
Ремонт роблять? Та нічого зробили.
Да.
Якби ви знали, в яких ми ужасних умовах живемо, це взагалі, я вже рада того, що буде дощ іти, в мене миска на грудях не стоятиме. Ми такі раді.
Хлопці добре зробили?
Добре, добре зробили, добре, ми їм щиро дякували.
Дякую.
І вам велике-велике дякую всім.
Надо тут все валять цю хату.
Вона виглядає великою, але враховуючи, що тут прибудова.
Там стіни, там стіни добре, ну а тут все осіла і вона вже сюди.
Ми обов'язково включимо вас. Я сьогодні про це говорю вам. Ми зробимо це розпорядженням до проєкту, який робить Черкащина. Всі ваші будинки війдуть, також будемо вас відновлювати. Зараз окремо що вирішимо, що ми будемо робити по навчальному закладу.
Вода у нас є, наша, наша нагальна, продукти у нас є, все нас забезпечують, і моючі, нам треба ремонт.
Дуже багато молоді в селі.
Ну і багатодітні.
І, і багатодітних багато, да.
Ну все, домовились, будемо відновлювати школу, але ви будете допомагати Черкащині, вони ж самі не, не впораються, добре?
Ви обіцяєте? Дивлячись в очі.
Дивлячись.
Фактично зруйнованих шістдесят сім об'єктів, простими словами, хат. На сьогоднішній ранок вже відновлено сорок одна будівля. Тобто двадцять вісім в даному населеному пункті і село Орлове поруч, там тринадцять населених пунктів. Також село, село Кочубеївка, це центр громади, В ньому буде проведена робота після закінчення. Вирішили не розпорошуватись, тому що краще, краще кучно працювати, але більш ефективно.
Село Ольгіно побите добре, але люди повертаються, не повірите, в зиму, під тарпауліном, але були, жили, буржуйки дали, дрова дали, допомагали хлопці на вагонах і дрова ці завозить.
Роботи по відновлюванню будинків почнуться понеділок, вівторок. Ми сьогодні юридична процедура, щоб у нас все в рамках та в межах передбачених законодавством. Дорога вже проєктується. Тільки вийде з експертиза, буде чітко розуміти, будемо розуміти чітко по вартості і по часу.
Прораховано двадцять шість будинків в роботі. Матеріал закупляється, вони вже на цьому тижні виїжджають, перші шість будинків беруть в роботу. Ну, тобто рухаємося.